Розвалюється ліцей у Піддубцях. Гроші є, а на ремонт не виділяють. Поранив працівника ТЦК. Чоловіку обрали запобіжний захід. З рахунку вкрали кошти. Хто буде відповідати? У Луцьку відбулись всеукраїнські змагання зі спортивної ходьби.
Поховали уродженця села Олеськ Павла Марчука. Рідні й далекі зібралися, аби віддати шану й провести в останню путь оборонця Харківщини. Серце чоловіка перестало битися через гостру недостатність після отриманих на полі бою поранень.
Колківська громада провела в останню земну дорогу героя Олександра Величка. Прощалася з оборонцем у храмі Покрови Пресвятої Богородиці села Рудники. Нагадаємо, серце захисника перестало битися 20 червня. Поховали оборонця на сільському кладовищі села Рудники.
У Луцьку під час перевірки документів у чоловіка військовослужбовець територіального центру комплектування отримав ножове поранення. Порушено кримінальне провадження.
Слідчі повідомили про підозру фігуранту, який спричинив тілесне ушкодження громадянину у Луцьку. Інцидент трапився 21 червня. Під час конфлікту чоловік 93-го року народження спричинив тілесне ушкодження службовій особі у зв'язку з її службовою діяльністю. Нині йому оголошена підозра за частиною 2 статті 350 Кримінального кодексу України.
Отже, поліцейські ситуацію, що призвела до тілесних ушкоджень, називають конфліктом, однак деталі не розголошують, поки йде слідство. Молодику, який взявся за ножа, у суді обирали запобіжний захід.
Вважаю, що в цій ситуації слідчим вірно запропоновано застосувати стосовно підозрюваного запобіжний захід у виді домашнього арешту, оскільки даний запобіжний захід дозволить контролювати належним чином його процесуальну поведінку на час розслідування даного кримінального провадження. Цей запобіжний захід не є занадто суворим, він не пов'язаний з ізоляцією від суспільства, тобто це не є тримання під вартою. Разом з тим, доцільним в даній ситуації є і застосування менш суворих запобіжних заходів, про які йшлося у клопотанні. Вважаю, що перебуваючи на запобіжному заході у виді домашнього арешту, можна буде забезпечити контроль, убезпечити від настання ризиків.
Чоловік проживає у Луцьку разом з дружиною, працює менеджером, несудимий, має вищу освіту. Що могло його спровокувати, поки не розголошують. Про обставини події відомо, що в той день двоє військовослужбовців ТЦК та СП їздили вулицями Луцька, як запевняє слідчі, з метою оповіщення населення та вручення повісток.
Звернувся до останнього з вимогою надати відповідні документи та перевірки військово-облікових даних. Однак останній проігнорував вказану вимогу військовослужбовців та, не бажаючи виконувати законну вимогу, достовірно знаючи, що перед ним знаходяться військовослужбовці, які перебували у військовому однострої зі знаками розрізнення, шевронами, отримуючи в правій руці предмет, зовні схожий на складний ніж, спричинив військовослужбовцю тілесні ушкодження у вигляді різної рани лівого плеча, тим самим обмежив здатність останнього виконувати свої службові обов'язки на певний період часу.
Прокурор та слідчі наголошують, що після того, як парубок порізав ножем потерпілого, одразу втік. Його оголосили в розшук, однак до відділку поліції його доставили не правоохоронці.
Подія сталася в суботу, і в суботу я особисто на своєму автомобілі привіз даного чоловіка до райвідділу. Тобто він приїхав, як тільки було відомо, що ним правоохоронні органи вимагають його явки. І фактично, якби він мав намір переховуватися, то це було зробити тоді максимально просто, бо він знаходився взагалі в іншому приміщенні і можливості ухилитися від слідства суду в нього було на той момент дуже багато.
Адвокат запевняє, що хлопець має стабільну роботу і є необхідність забезпечувати сім'ю, буде слідству сприяти.
Підозрюваний, він дав свої показання по цій справі, і з тих показань вбачається, що він фактично визнав всі обставини, які носять об'єктивну сторону даного правопорушення. Тобто він повністю описав його, скажімо так, показання в більшості своїх моментів відповідають тим показанням, які давали свідки, які давав потерпілий.
Підозрюваний, ваша думка з приводу клопотання.
Я прошу встановити лише нічний домашній арешт з 20:00 до 6 ранку.
Дії були умисними, наполягають правоохоронці. Молодика своя правда.
Я не мав наміру нанести комусь якусь шкоду. Це все.
Запобіжний заход у вигляді цілодобового домашнього арешту строком на 2 місяці до 21.08.2025 року включно.
Суд дозволив залишати молодику місце проживання тільки у разі тривоги, і то тільки у найближче укриття. За скоєне йому світить до 5 років позбавлення волі. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
У Луцьку знайшли тіло зниклого 24-річного хлопця. Нагадаємо, пошуки тривали 3 доби. Правоохоронці рухалися маршрутом лучанина, прочісували прилеглу територію, переглядали гігабайти відео з камер відеоспостереження. 23 червня близько 13-ї години поблизу Гнідавського болота лучанина знайшли, проте, на жаль, без ознак життя. Ще сьогодні вранці батьки Максима Ксензика звернулися до нашої редакції, аби надати розголосу пошукам зниклого сина. Мама хлопця Олена розповіла, почали бити на сполох, коли Максим в п'ятницю 20 червня не повернувся додому.
В 17:19, 17:20 син написав своїй сестричці Соні, що він вийшов з ЛНТУ. Це з його переписки в телеграмі з сестрою. І від цього ми відштовхуємося. І додому він не прийшов. О 8 годині, так як ця поведінка йому не притаманна, ми вже почали дуже сильно хвилюватися і почали вже власними силами робити розшуки. І я пішла його особисто шукати по тій дорозі, як він завжди ходив, з Данила Галицького через вулицю Гнідавську, Потебні, Даньшина. Я пройшла весь шлях, ходила по всіх дворах, його ніде не було. Також я проходила біля заливу, біля річки Стир, я його кликала, шукала. Ну і, звичайно, дуже надіялася, що він десь є.
Поліція розпочала пошуки відразу. Протягом 3 діб правоохоронці разом з представниками громадських формувань слідували маршрутом лучанина.
Сьогодні працівники поліції знову слідують за маршрутом його руху. Залучено спеціальну техніку правоохоронців, представників громадських формувань. Оперативники продовжують переглядати відео з усіх камер спостереження. Мобільний телефон відімкнений. Вживаються всі можливі заходи задля встановлення місця перебування хлопця.
Але мені дуже хочеться його знайти. Це просто... Я не можу не жити, не дихати без нього.
Сьогодні близько обіду пошуки скінчилися. Тіло 24-річного Максима Ксензика виявили неподалік Гнідавського болота. За попередньою інформацією, молодик скоїв самогубство. Проте остаточну причину смерті встановить висновок експертизи. Редакція телеканалу «Avers» висловлює щирі співчуття родині Максима. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал «Avers». На Волині у дорожньо-транспортній пригоді травмувалася пенсіонерка та дитина. Аварія трапилася у селі Пульмо на Шатчині. 34-річний водій «Фольксваген» зіткнувся правою боковою частиною автомобіля з велосипедисткою, 64-річною місцевою мешканкою. Також на велосипеді була пасажирка, 5-річна дівчинка. Внаслідок зіткнення жінка та дитина отримали травми та були доставлені до медзакладу.
Був виклик бригади екстреної медичної допомоги з приводу наїзду на пішоходів. Постраждала жінка 65 років з діагнозом струс головного мозку, забій правого кульшового суглобу, доставлена у місцеву лікарню. Також постраждала дівчинка 5 років з діагнозом відкрита черепно-мозгова травма, забій головного мозку, мозкова кома, доставлена у обласну дитячу лікарню.
Волинські правоохоронці викрили чергову схему незаконного бізнесу на ухилянтах. Встановлено, що 26-річна мешканка Києва разом із 33-річним киянином організували схему переправлення чоловіків призовного віку через державний кордон в обхід пунктів пропуску. А точніше, пропонували втікати через територію Чорнобильської зони відчуження.
Вартість такої послуги становила 6 тисяч доларів США.
Правоохоронці затримали зловмисників під час отримання першої частини траншу, це 2000 доларів США. Також їм вже оголосили про підозру за статтею 332 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне переправлення осіб через державний кордон. Суд обрав фігурантам вже запобіжні заходи. Киянці – це 60 діб тримання під вартою, її спільнику 60 діб домашнього нічного арешту. Наразі триває досудове розслідування, під час якого будуть встановлені усі обставини цього злочину.
Чергова спроба обвести прикордонників навколо пальця завершилася невдачею. У пункті пропуску Ягодин виявили спробу незаконного перевезення тютюнових виробів 54-річним волинянином. У вантажівці «Вольво» митники та прикордонники знайшли сигарети у схованках. 50 блоків цигарок «Комплімент» без акцизних марок були сховані під спальним місцем водія, під матрацом, в автомобільному холодильнику та у спеціальних нішах вантажівки. Всього товару орієнтовно на 27,5 тисяч гривень. Усе вилучили на склад митниці.
Піддубцівський ліцей просто розвалюється на очах. Директорка показує, у якому стані навчальний заклад.
Воно падає, живьом падає.
Лілія Анатоліївна вже роками оббиває владні кабінети Підгайцівської сільради, та й не тільки, аби виділили гроші і відремонтували школу.
Угу. Це ж все потрібно його.
Даже діти, вони від хлопка дверима, туалет, вони двері закривають, і та плитка навіть падає. Дітки бігали, гуляли, а гуляли, вони ж як вибігають на перерву, от це ж і бігають понад вікнами. І був такий случай, що дітки пробігали, і від хлопка дверей плитка впала прямо біля діток. Ми так тоді перелякалися, що то взагалі.
Будівля стара, 50 років, жодного разу не робився капітальний ремонт, ви бачите. Тому ми це все збирали і підштукатурювали, щоб воно мало більш-менш якийсь такий зовнішній вигляд. Який вигляд у тих сходів? Вже, мабуть, ніде такого немає.
Тут навчається 315 учнів. Ліцей опорний. Сюди привозять учнів із інших сіл Підгайцівської громади. І щоб школа була в такому аварійному стані, і то в громаді, де йде перевиконання бюджету, зауважує директорка. Жахливий вигляд із іншого боку ліцею. Тріщина чи не на всю стіну. Скріплено залізними прутами з обох боків і на тому все. Пані Лілія каже, школа тріснула ще з 2017 року.
Ця тріщина наскрізна, проходить волога, цвіте спортивний зал, грибок це дає. Немає відмостків. Як мені пояснювали будівельники, що будівля дала осадку, немає Водичка підмиває, немає відмостки. Перше моє звернення було до Валентина Приходька ще коли він був на посаді голови Луцької районної ради. Ось тому ця проблема не нова. От, і всі знають про цю проблему.
Нині у Підгайцівській сільраді сесія. Директорка ліцею, вона ж і депутатка, закликає колег виділити гроші на капітальний ремонт школи, зробити його поки тепло і літні канікули. Як чуємо, кошторис є, потрібно 9 мільйонів гривень. Начальниця відділу фінансів хвалиться, перевиконання бюджету справді є, але куди, кому і скільки – вже попередньо розподілили. Піддубцівському ліцею, схоже, дірка від такого фінансового бублика.
Маємо певне перевиконання бюджету. Воно складає 33 мільйони з половиною. Але проектом рішення, який був оприлюднений, ми вже вичерпали ресурс майже 25 мільйонів, тобто залишається 8. Ресурс обмежений, і якщо ви зараз підтримуєте, я просто не буду мати з чого профінансувати ці видатки.
Підніміть руку, хто проти, щоб утеплився фасад Піддубцівського ліцею. Жоден. Всі за. Коли будуть гроші, Анатоліївна?
Ті гроші, що є, як чуємо, Підгайцівська сільрада хоче виділити на ремонт ось цього приміщення. То будинок культури у Підгайцях. На його ремонті планують освоїти майже 9,5 мільйонів гривень, а ще близько 2,5 мільйонів на поточний ремонт вулиці Скандинавської у селі Струмівка. Понад 3 мільйони на ремонт дитячого майданчика у Підгайцях. То, мовляв, нагальні потреби, а за Піддубцівський ліцей візьмуться згодом.
Дивіться, ви ж...
Ви дуже чудово розумієте, що не встигне не тендер оголоситися, не зайти ніякий забудовник. Ви це прекрасно зараз розумієте, коли ви маніпулюєте суспільною думкою. А сьогодні можна кошти перерозподілити, їх не вистачає зовсім мало.
Лілія Анатоліївна, маніпулюєте?
На Піддубці не передбачено практично жодної копійки. Нас в наказі на підготовку до нового навчального року просто немає Піддубцівського ліцею.
Я ще вам таблицю одну хочу, ще одну таблицю Світлани Георгіївни візьму і візьму в розріз кожного освітнього.
Всім школам щось наділено. Тому я прошу вас, те, що просив губернатор, заберіть політику від дітей.
Скільки виділено грошей? Та ви вдруге після Підгаєць.
Лілія Купіч зауважує, що на Підгайцівський ліцей за 2 роки було виділено 34 мільйони місцевих коштів. Мовляв, несправедливо, тут добротні ремонти, а в Піддубцях школа обвалюється. Звертається до Державної служби якості освіти, щоб перевірити розподілення коштів. Серед депутатів зростає градус напруги. Лунає думка, може менше робити дороги, а дати на школу. І тут же пропозиція тоне у загальному балагані.
Я вам розкажу, що ми мусимо серединку підтримати.
Депутати беруть перерву і йдуть радитися за зачиненими дверима. Чому першочергово взялися за ремонт будинку культури, пояснює секретар сільради. Кажуть, що треба капремонт даху і термомодернізацію фасаду.
Капітальний ремонт не робився. Там прогнили всі балки, вся підлога, там все гниле. Якщо йде дощ, воно падає все всередину. І оце там діти гуртки займаються, танці.
Воно презентабельно.
Зовні ремонт робили, зовні його утеплили, а ну, кришу там її трошечки десь то підмазали, то підлатали. Якщо ми не зробимо в цьому році ремонт, він завалиться.
А Піддубцівський ліцей, певно, міцніший, а як ні, то вчителі будуть підпирати.
Затягнулося через те, що виготовлялась проєктна документація, вона вже готова. Закинули в дрінк, щоб його там, може, якесь знайдемо співфінансування. Ну, а як не знайдемо, то будемо робити своїми силами.
Лілія Купіч зверталась і в обласну військову адміністрацію. Там проблему вивчили і повідомили, що в сільраді є достатньо грошей, аби відремонтувати школу, зауважує директорка.
Що кварталу йде дуже велике перевиконання бюджетних коштів. І 8 мільйонів ще залишається невикористаних, нерозподілених залишків, то добавивши в депутати, якби була політична воля, бажання, вони могли додати до цієї суми, і ми б отримали рішення нашої проблеми.
Наразі депутати, схоже, забудуть про ліцей аж до вересня, коли буде чергове перевиконання бюджету. Діти підуть до школи, а вчителі пильнуватимуть, аби плитка ніякій дитині не впала на голову. Може, до того часу і поліція завершить розслідування, куди йдуть гроші Підгайцівської громади. Олена Лищук, Неля Прокопчук із Підгайцівської громади для телеканалу «Аверс».
Волинянка не дорахувалася коштів на своєму банківському рахунку. Після того, як отримала повідомлення у Viber, нібито від свого банку про збільшення кредитного ліміту. Про це жінка розповіла сама правоохоронцям. Відомо, що мешканка Ратнівщини мала рахунок у одному з банків і дві картки – зарплатну та кредитну. Після того злощасного повідомлення нібито зайшла у свій додаток і побачила, що сума дійсно збільшена. Через 10 хвилин помітила підозрілий рух коштів з однієї картки на іншу, а потім взагалі на невідомий її рахунок було переведено майже 51,5 тисячі гривень. Слідчі встановлюють власника карткового рахунку, на який були переведені кошти злочинним способом. Також правоохоронці з'ясували, що в момент переведення коштів до жінки був зроблений вхідний дзвінок. Наразі абонента також встановлюють.
Також перевіряється інформація про з'єднуваних абонентів, тривалість дзвінків з прив'язкою до ретрансляційних антен, що перебувають у володінні банку. Причому назва банку не розголошується. Цей випадок не поодинокий. Шахрайські схеми вражають своєю різноманітністю, наголошують в кіберполіції. Люди дуже часто переходять за фішинговим посиланням не в свій додаток, а в його, так би мовити, імітацію.
Що таке фішингове посилання? Це такі фальшиві сайти, які створюють шахраї для того, щоб коли ви перейдете за цим посиланням, вони зможуть отримати вашу конфіденційну інформацію. Або ви її ведете власноруч, або якимось іншим чином.
А може бути якийсь виток інформації з банку, звідки злочинці знають, що це клієнт, що фішингове повідомлення приходить в такому вигляді, як реальне повідомлення з банку, ну, з їх найменуванням фірмовим, кольори їх фірмові.
Угу. Бачите, шахраї зараз також не стоять на місці, вони розвиваються і щоденно придумують якісь нові афери, і що дуже схоже, я навіть скажу вам, з цими фішинговими посиланнями. Вони роблять сайт, який просто ідентичний до якогось оригінального сайту, і його дуже важко відрізнити.
Спритники знаходять довірливих громадян не тільки в месенджерах. Живе спілкування з клієнтом – найбільш поширена схема.
Повідомляють вам, що з вашої банківської карти до вашої банківської карти шахраї намагаються отримати несанкціонований доступ. Тобто намагаються списати ваші кошти. І, відповідно, банки просять вас назвати якусь конфіденційну інформацію. Це може бути номер банківської карти, CVV-код та термін дії карти.
Так і видурюють дані, поки людина оговтається, з картки вже зникають кругленькі суми. Однак перекази все одно йдуть на рахунки реальних фізичних осіб, їх номери телефонів, фото та паспортні дані є у банківських базах.
Дропи – це особи, які продають свої банківські картки за грошову винагороду. Тобто людина надає вхід до своєї банківської карти, онлайн-входи, і отримує за це винагороду. І вона просто передає цю банківську карту третій особі, і ця третя особа вчиняє безпосередньо втручання.
Дуже часто дропами стають люди найуразливішої категорії. Це можуть бути особи похилого віку, діти й підлітки. Але є свідомі співучасники злочинів. Сайти та різні додатки переповнені оголошеннями купівлі номеру телефону, сторінки в соцмережі чи банківської картки. У поліції вже запрацював сайт «Кібербрама». Тут все про подібні схеми. Крім того, Нацбанк розробляє реєстр дропів, яких, ймовірно, будуть обмежувати в наданні банківських послуг. Законопроект про відповідальність дропів за надання своїх банківських карток і рахунків третім особам перебуває на розгляді Верховної Ради. Ольга Ганич, Дмитро Кудик, телеканал «Аверс».
На подвір'ї замкового Свято-Архангельського чоловічого монастиря Православної церкви України відбулося вшанування пам'яті в'язнів Луцької тюрми. 83 роки тому в Луцькій тюрмі НКВС було жорстоко розстріляно понад 2000 в'язнів. Радянська влада знищувала всіх, кого встигала, перед відступом і приходом німецьких військ.
Це не був просто розстріл людей, які мали кримінальні порушення. Це був розстріл України. Розстріл України і українців і всього українського. Ось що відбулося в Луцькій тюрмі. І сьогодні нам варто збагнути, що пройшло десятки років. Але ця трагедія – це не лише історія, а може повторитися знову.
У в'язниці сиділи всі, хто був небажаним владі. Це були і вчителі, інтелігенція, і навіть священники. Розстріли тривали кілька днів.
Як розказував один в'язень, якому вдалося чудом вижити, що тут було вистроєно біля цієї стіни, цього приміщення, 8 шеренг, і в цю масу людей було кинуті гранати, і було відкрито вогонь із кулеметів.
Зі слів родички загиблого дізналися, радянська влада прямо приходила і забирала людей, так би мовити, повезли на краще життя. Проте вже по дорозі в потязі помирали люди, діти, тіла яких викидали просто на землю.
Посадили його, то вважається за націоналізм. От, но він в якихось службах, будемо казати, не був.
Йому було 20 років, він загинув. Його забрали, він був в колективі «Просвіта», забирали всіх і в 39-му забрали, і в 41-му році, от зараз 23 червня його розстріляли.
Пам'ять про цю трагедію публічно почали вшановувати лише з початку 90-х років. Тому щороку, 23 червня, відбуваються жалобні заходи, але масштаб участі залишається незначним.
Ну, ходимо, бо хочемо віддячити, як і пам'ятаємо їхні, що полягли не за що. Буквально не за що. Чого маловато людей? Того, що як не є, воно боляче, оце 23 червня, але воно нам чуть-чуть відійшло, бо маємо на сьогоднішній день іншу свою біду. Знову війну, і яку не думали, що ми відчуємо, чи будемо жити в такий період.
Трагедія Луцької тюрми – це частина великої історії репресій. Вшановувати пам'ять про невинно вбитих – це обов'язок не лише рідних, а й усіх нас. Анна Грабовська, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
18-й раз поспіль на Волині відбувається всеукраїнське змагання зі спортивної ходьби «Луцька десятка». Цьогоріч вони проходять в рамках Всеукраїнського олімпійського дня під патронатом Національного олімпійського комітету України.
Це дуже приємно, коли ми бачимо, як реально розвивається спорт і дитячий спорт, що головне, що для нас сьогодні під час повномасштабної війни головне зберегти дитячий спорт, тому що діти – це наше майбутнє. Хочу подякувати голові відділення, голові обласної ради Григорію Недопаду за те, що він дуже серйозно ставиться до розвитку спорту в регіоні.
Три останні роки ці змагання присвячені пам'яті їх ініціатора, заслуженого тренера України Романа Карпюка.
Натхненником Луцької десятки був Роман Петрович Карпюк. Я вже казав в своєму виступі, що якраз ця олімпійська вітровка, яку він мені подарував 4 роки тому, вона завжди зі мною. Я стараюся брати на ці змагання. Тут майже всі представники національних осередків України з різних областей знають про цей захід. Ми підтримуємо, дякуємо завжди Академії рекреаційних технологій права, які не дають нам забути і постійно підтримують цей захід. Фонд Ігоря Палиці завжди долучається.
Поборотись за першість до Луцька приїхали легкоатлети з різних областей України. Змагались у шести вікових категоріях на двох дистанціях – 5 та 10 кілометрів. Траса традиційно облаштована на центральній вулиці міста, проспекті Волі. Лідерами на 5-кілометрівці серед дівчат стала житомирська спортсменка Вероніка Ткачук, а серед юнаків волинський атлет, вихованець Любешівської дитячо-юнацької спортивної школи Любомир Форманюк.
Недавно на області я поставив свій особистий результат. Це був 24:05, також на 5 кілометрів. Тоді йшлося легше, тому що це був стадіон. Зараз асфальт, в принципі, я недавно тільки долікував коліно. Ну, трошки важкувато, але я, в принципі, задоволеним результатом. Конкуренція хороша була, мені сподобалось.
Упродовж усієї 10-кілометрової дистанції в числі лідерів серед чоловіків впевнено йшов волинський скороход, майстер спорту України міжнародного класу, учасник Олімпійських ігор Іван Банзерук, який і першим перетнув фінішну лінію. Зізнається, цього разу вдалося покращити свій результат.
Сьогодні суперником був час. Я сьогодні хотів показати кращий результат, ніж на командному чемпіонаті України 2 тижні тому. От, і мені це вдалося. Я покращив на 40 секунд от, цю десятку, і я цим задоволений. Ну, звичайно, це не мій особистий результат. От, мій особистий це на хвилину ще бістріше. От, але я задоволений. Сьогодні класна погода, трішки вітер заважав в одну сторону, але нічого, супер.
Серед жінок у трійці сильніших на 10-кілометрівці теж були волинянки – Марія Сахарук, Олена Собчук та Валерія Шоломіцька. Але першою з результатом 44:52 фінішувала Марія Сахарук.
Підтримка синочка і чоловіка – це на вищому рівні. Коли вони поруч, мені йдеться набагато легше.
Йшлось непогано, але це не є мій особистий результат. Просто задача була виграти.
Практично в кожній віковій групі лідерами стали волинські легкоатлети. Аби підтримати спортсменів, організатори подбали не лише про спортивні, а й грошові нагороди та пам'ятні подарунки.
Луцька десятка – це направду знакові змагання для нашого міста, адже проводяться уже 18-й раз поспіль і об'єднує кращих легкоатлетичних спортсменів з різних куточків України. Але особливо приємно цього року, що наші волинські спортсмени зайняли 3 перших місця, що свідчить про гарну підготовку і їхню волю до перемоги. Бажаємо кожному і кожній спортсменці отримувати призові місця на найрізноманітніших змаганнях. Ну а фонд Ігоря Палиці тільки разом буде продовжувати підтримувати розвиток спорту в Луцьку і Волинській області.
Кожен старт – це не лише можливість виграти медалі, а й шанс перевірити себе, вдосконалити майстерність та покращити результат. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
24 червня синоптики прогнозують в Україні хмарну з проясненнями погоду. На заході малохмарно, у Чернівцях можливий дощ. Температура вночі 15-19, вдень 21-28. Ясною погода буде на сході країни. Вночі температура 10-11, вдень 23-28. Хмарно очікується на півночі. 9-13 вночі, вдень 21-22. Малохмарним день прогнозують на півдні країни. Температура вночі 12-17, вдень 27-31. У центрі країни переважатиме хмарна погода. Температура вночі 10-14, вдень 21-26.